Створюючи інтер'єр однушки в центрі Чернігова, дизайнери надихалися обстановкою в квартирі головного героя фільму Шерлок Холмс. Вони не тільки оформили студію в сучасному стилі з нотками англійської класики, але і вирішили всі функціональні завдання. Так, на 35 квадратних метрах розмістилися вітальня, робоче місце і спальня. Фахівці архітектурного бюро ДАО розповіли про проект. Загальна інформація. Місце: Новосибірськ, центральний район, метраж 35 квадратних метрів, кімнати 1 санузел, 1 висота стель, 2,8 метра. Архітектурне бюро ДАО засноване в 2013 році архітектором Ганною Демковою і дизайнером Катериною Прокопчук. Назва компанії – абревіатура, яка відображає напрямки її діяльності. Дизайн, архітектура, об'єкт, ідеальний інтер'єр для фахівців бюро гармонійне, життєздатне простір, продумане до найдрібніших деталей. Замовник і побажання. У квартирі буде жити молодий сучасний чоловік, він багато працює, але стежить за собою і веде активний спосіб життя. Нам належало непросте завдання – перетворити однушку в Сталінці в затишну функціональну студію з окремою робочою зоною і продуманими системами зберігання. Майбутній інтер'єр квартири представлявся замовнику по-англійськи аскетичним і стриманим. Він шанувальник фільму «Шерлок Холмс» і мріяв про обстановку в дусі житла головного героя. Перепланування. Скромний метраж квартири припускав певні зміни в плануванні, щоб організувати єдиний громадський простір. Ми демонтували перегородку між кухнею і житловою кімнатою. Вийшла затишна кухня-вітальня. Робоче місце, про яке просив замовник, ми облаштували на підвіконні, щоб окреслити межі спального місця. Ми встановили ліжко з балдахіном. Він виступив своєрідною міжкімнатною перегородкою. Оздоблення. При виборі оздоблювальних матеріалів ми прагнули до різноманіття фактур. Стіни частково декоровані шпалерами, а підвіконні зони облицьовані плиткою з імітацією цегляної кладки. На підлозі вінілова плитка. У санвузлі замість звичного керамограніта використовували декоративну штукатурку під бетон, яка оброблена водовідштовхувальним складом. Зберігання. Планування квартири передбачало вбудовані ніші в коридорі, вони відповідають за зберігання верхнього і сезонного одягу замовника. Поруч з ліжком з'явився місткий комод для особистих речей і постільної білизни. На кухні ми розмістили компактні навісні модулі для посуду і місткі нижні ящики для побутової техніки та начиння. На відкритих полицях над раковиною зберігаються ємності зі спеціями і фужери для вина, а для столових приладів ми встановили рейлінг. Світло у проєкті студії, за винятком санвузла, не передбачено яскраве спрямоване світло.
Ми робили акцент на приглушеному освітленні. Кожна функціональна зона в інтер'єрі підсвічена. Наприклад, над обіднім столом у вітальні ми встановили підвіс, а в спальні над узголів'ям ліжка два настінних бра, природного світла на кухні досить. Тому ми обійшлися верхнім підсвічуванням робочої поверхні, витяжкою з вбудованими світильниками і накладною лампою над мийкою. Колір. Колірна палітра інтер'єру витримана в теплих приглушених тонах. Ми використовували класичні вікторіанські відтінки, беж і теракотовий в обробці гармонійно доповнені тьмяним зеленим в оббивці меблів і кольором кави з молоком в оформленні спальні. Меблі. Предмети меблів в основному підбиралися в ікеа за стилістикою. Нам підійшли функціональний кухонний гарнітур, лаконічний комод і ліжко з балдахіном, родзинка інтер'єру, чавунний класичний радіатор, він надає елегантності інтер'єру. Декор і текстиль, фігурки оленів, абстрактні картини і нечисленний текстиль у вигляді килима в прикроватної зоні і балдахіна. Всі ці деталі задають настрій студії і оживляє лаконічну обстановку. Стиль. Ми прагнули створити інтер'єр в дусі англійської класики на сучасний лад. Всі предмети меблів об'єднані єдиною колірною гамою і фактурою. В інтер'єрі сучасні предмети знаходять спільну мову з елементами минулих епох, як скандинавська меблі ікеа і класичний бароковий радіатор опалення. Термін. Ми плануємо реалізувати проект протягом 5 місяців. Метраж по приміщеннях: передпокій 4,1 к, санвузол 4,2 к, кухня вітальня 14,7 к, спальня 7,5 к. Планування. Поради читачам in my Room. Як створити подібний інтер'єр? 1. Не бійтеся грубих фактурних поверхонь. Додати інтер'єру затишку можна за допомогою акцентів у вигляді текстилю та декоративних деталей. 2. Створіть контраст в інтер'єрі. Мікс сучасних елементів і предметів минулих епох завжди виглядає ефектно. 3. Якщо ви обмежені в бюджеті, економте на декорі, але ні в якому разі не на обробці стін і підлоги. Бренди, представлені в проєкті: спальня, оздоблення, шпалери Валквест, підлогове покриття, Рефлоур, меблі, ікеа, килим, шкіра, ікеа, текстиль, галерея інтер'єрів неокласик, освітлення, це кухня, вітальня, оздоблення, декоративна цегла, кам'яний вік, підлогове покриття, Рефлоур, меблі, фабрика, кама, гарнітур, ікеа, побутова техніка, Фрателлі Онофрі, Kitchen Aid, змішувачі, корді, освітлення, це чавунний дизайн, радіатор опалення, Аполло санузел, оздоблення, декоративна штукатурка, мозаїка, підлогове покриття, керамічна плитка, кабіна Антоніо Люпі, освітлення. Це хочете, щоб ваш проект був опублікований на in my Room, надсилайте фотографії, 3D-візуалізації на WoW in my Room, Рю.